Привіт, друзі! Вас вітає компанія Felisatti Україна. І сьогодні ми розглянемо два найпопулярніші газобензинових генератори, які стануть незамінним помічником в разі відключення світла або для кемпінгу далеко від цивілізації. Генератор Felisatti ГБГ дев'ять п'ятсот ЕК працює як на бензині, так і на газу, що робить його економічним та екологічним вибором. В комплект поставки входить транспортувальні колеса, монтажний комплект, дві розетки шістнадцять та тридцять два ампера, провода дванадцятивольтові для зарядки акумулятора, свічний ключ, ключ запалення, інструкція та гарантійний талон. На панелі управління ми маємо замок запалення, лед дисплей з показниками напруги, частоти та часу напрацювання, автомат напруги, який виключає генератор при перенавантаженні та вводить живлення, дві розетки шістнадцять ампер та тридцять два ампери двісті двадцять вольт, вимикач перезапуску при перенавантаженні дванадцятивольтової лінії, гвинт заземлення. Ці генератори можуть працювати на трьох видах палива: бензин, стиснений газ в балоні ел пі джі та природній газ магістральний ен джі. Генератор Felisatti шість тисяч п'ятсот ЕК є універсальним пристроєм, який працює як на бензині, так і на газу. Це забезпечує економічність та екологічність використання. Завдяки потужному одноциліндровому чотиритактному двигуну на дев'ять кінських сил з повітряним охолодженням генератор гарантує надійну та довготривалу роботу. В комплект поставки входить транспортувальні колеса, монтажний комплект, дві розетки шістнадцять та тридцять два ампера, провода дванадцятивольтові для зарядки акумулятора, свічний ключ, ключ запалення, інструкція та гарантійний талон. Давайте розглянемо його основні переваги. Екологічний двигун, менше викидів та шкідливих речовин. Альтернатор із стовідсотковою мідною обмоткою, що витримує максимальне навантаження тривалий час. Стальний бак на двадцять п'ять літрів з індикатором рівня палива, що витримує довготривалу роботу без дозаправки. Генератор має електронний захист двигуна за допомогою ключа, електростартеру та акумулятора, а також запуск за допомогою ручного стартеру. Є електронний захист від перенавантаження та низького рівня оливи. Багаторазовий повітряний фільтр великої площі. Використання газу зменшує витрати на пальне в два рази. Антивібраційна система із якісних каучукових опор зменшує вібрацію в два рази. Потужна розетка тридцять два ампера дає можливість під'єднання потужних споживачів, а також можна під'єднати весь будинок. Номінальна потужність цього генератора п'ять кіловат, максимальна п'ять і п'ять кіловат, що дає можливість використовувати його з потужними споживачами. Отже, обидва генератора забезпечують надійність, економічність та екологічність. Вони ідеально підходять для використання вдома, на будівельних майданчиках та в кемпінгах. Якщо ви шукаєте надійний генератор, зверніться до нас та купуйте якісний товар. Дякую за увагу, до зустрічі!